На такому перфораторі Makita 2470 пропала регулювання оборотів кнопкою. Попробуємо його отремонтувати. От зняли цю кнопку, ніде по ній інформації нема, тільки говориться, що вона нерозборна і треба міняти всю зразу. Оригінальна стоїть 800 гривень, аналог гривень 200, але ради спортивного інтересу попробуємо її відремонтувати. В першу очередь знімаємо оцей конденсатор, він тут на защолках трьох. І оці вусики, на яких контакт держиться, просто підковирюємо так отверткою і вгору. І так же само оцей. Беремо такий якийсь предмет тоненький. І в цю щель пробуємо підняти. От можна отут зацепити трошки. Ну, я вже розбирав перед цим, то воно в мене легко відійшло. Можна отут отак зацепити, підковернути. Можна з цієї сторони. Тут є місце, де зачепитись. Коли воно вже відійшло, акуратно стягуємо. Тут ми бачимо така мікросхемка. І перед тим, як знімати оцю верхню кришку пластмасову, треба зняти оцей пильник, стягнути. Ну, тут саме сложне потім відколупнути цю мікросхемку так, щоб її не поламати. Треба по порядку робити. Спочатку вставляємо сюди і легенько підважуємо. Не сильно, не до кінця. Потім із цих всіх трьох деталей беремо цю середню, маленьку тут, і теж так пробуємо підважити. Витягуємо. Все. Пішла вгору вся ця желізна пластина, оця мікросхема і оця от часть жовтого контакту. От ці два контакти остаються на місці. Так равномірно і витягуємо його оттуда. Коли він вже має виходити, акуратно придержуємо, щоб пружинки не повилітали. Воно все розсипається.
Отут оця пружинка по центру. Пластмаска ця центральна. Отак от уверх піднімається. І тут дві малесенькі пружинки теж, щоб вони не повилітали. От ми бачимо таку кнопочку. Кладемо її в сторону. Так, тут є кілька деталей, на які треба звернути увагу перед тим, як його ремонтувати. Оці от коромисла із клемами. Так вони виглядають. Треба кожну цю клемку почистити ножом, щоб вона стала блискуча. Якщо вона ще не зовсім згорена, її можна почистити. Так само оцю другу. Потім на цьому корпусі, на цій рамці, теж є всередині отут клемка. Ось воно. І тут ми бачимо, що є дорожки. Наверное, переменного сопротивления. Вот. Один контакт продолговатый, другий контакт. І вот третій вот. По ним передвигається контакт, коли ми нажимаємо кнопку. А от цей контакт. Тут така от пружинка, верніше пластинка з пружинистого металу. В принципі, роботи такий, що по центру вона тримається в корпусі, а по краях два контактика. І ці два контактика Притуляється на оці дорожки, і коли пересувається, міняється сопротивлення. Це я вже перероблював, бо тут от жовтий кусочок металу стоїть. Раніше була просто темна пружинка, темна пластинка. Зараз спробуємо показати, як зробити цю пластинку. Бо та пластинка оригінальна темна, вона просто лопнула і вилетіла, і перестало регулюватися. Відколупуємо цю пластинку. Це саморобна, яку я вже робив. Попробуємо ще раз зробити. Тут є от таке от місце, куди ця пружинка вставляється. Оця от пластинка пружиниста, яку я сюди поставив, це я зробив із обичної консервної банки жесті. Но вона погана, тому що вона не пружинить, це просто метал. Він пружинить, але дуже мало. Треба знайти метал, який буде пружинити. Ну і тут якраз нам поможе, тут от є клемка, яка тут не задіяна. Її можна звідси витягнути, вона якраз зроблена з такого металу, що похожий на пружинку. От він. І по ширині вона почти підходить. От якщо її нажимаємо, вона працює як пружинка. Попробуємо її розігнути і зробити потрібної форми. За такої от скобочки із клеми, от вона має отаку форму. Зробили отаку от пружинку у вигляді коромисла. В принципі, і такий роботи, що в цій пластмасовій деталі є от продовговата канавка. От вона в розрізі, ця канавка, Углублення оце. Внутрь неї треба вставити оце коромисло, щоб по центру воно впиралося в дно цієї канавки, а по краях оці от вершинки і будуть грати роль контактів. Треба, щоб вони виступали трошки вище, чим край цієї пластмаски. Отак. Оці вершинки, щоб дотрагувалися до тої дорожки, по якій воно ходить. Потім оцю пружиночку вставляємо в цю канавку. І прижимаємо там її на потрібному місці. Ну от, приблизно отак. Вот у нас получилась така деталь. Тут по центру вона прижата на дно канавки, а тут по краях торчать вот такі ушка ближче, які виходять вище поверхні цієї деталі. Вот поправив оцю пружинку. Тепер треба це все зібрати назад. У нас є ось такі от детальки, дві пружинки отакі. Така. Це все треба запхати сюди, на свої місця. Потім внутрь нього також поставити оцю пластмаску. Вставити в цей корпус і одновременно запхати кнопку. І так виходить, що це зробити невозможно. Щоб це зробити, нам треба відпаяти оцю рамку.
І оцю клему. От на двох точках воно в одній точці припаяно. От. І в другій точці припаяно. Коли воно розбереться, можна буде все по порядку оце зібрати. Тут, до речі, між цими клемками вони дуже похожі, але мені кажеться, що є невелика різниця, їх желательно поставити на своє місце. От ми розпаяли оцю рамку. Ось так воно було. Осталась гола ця плата з дорожками. Її треба хорошо почистити, отут кругом, де обвуглилось. І будемо збирати в обратному порядку. Щоб назад його зібрати, тут в глибині є посадочне місце під оцю рамку. Кладемо її туди. От вона стала. Потім беремо по одній у цих клемках. Є отут такий горбик, на який насаджується пружинка, і от вона трошки держиться. Це для того, щоб не соскальзувало його. Ну, поки пружинку знімаємо. Беремо по очереді клемку і ставимо от на своє місце. Отак. Коли вона вже тут стоїть, вставляємо от сюди от пружинку. Отак. Зараз не буду показувати. Щоб пружинка стала між оцим горбиком на клемі і оцим місцем на пластмасі. Сейчас змонтирую, потом все разом покажу. Ну вот, уже пружинки на своєму місці. Два коромисла з клемами. І от пружинки. Отак вони роблять.
Можна собирать дальше. Щоб дальше собрать, вже треба ставити кнопку. Поглибше її отак вставляємо. І надіваємо на кнопку. Тут є паз. Вот він. Цей паз. И вот ответный паз на кнопке. Надеваем. До упора нажавши кнопку, надеваем цю пластмаску. Потом кнопку, придержуючи, щоб воно не повилітало, відпускаємо кнопку. І от у нас вже роблять клеми. Відводимо кнопку подальше і внутрь запихаємо пружинку. Мало місця і важко запхати. Отак. Все, тепер у нас кнопка робить. Все на місці. Пружиночка наша, оця от плоска, теж на місці. Кнопка у нас зібрана, оцей весь механізм. Тепер треба зверху поставити оцю плату, накрити. Перед тим, як її ставити, треба ще не забути оцю клемку сюди всунути.
Від цієї клемки от іде контакт і сюди піднімається. І паралельно з ним оттуда знизу піднімається контакт. Вони рядом стоять. З цієї сторони тільки один контакт. Коли ми накриємо плату, оці два контакти припаяються на це місце, а цей один на це. Перед тим почистили спеціально от углублення, щоб два контакти помістились. І з цієї сторони одне углублення. Хорошо почистили оці дорожки. Тут помітив, що старою поломаною пружинкою в платі на зеленому фоні поробилися ямки. Ці ямки залив суперклеєм, так, пару капельок, щоб воно заподлицо гладеньке оце все було. Ну, а контакти оці білі почистив по максимуму і помив спиртом. А поки ще робив, помітив, що відвалився оцей от бежевий крайній резистор чи діод. Я не знаю, що це таке точно, але припаяв його назад. Поправили тут все і акуратно ставимо назад. Тут бачимо, що вийшов цей один контакт, ми зараз його запаяємо. І тут два цих контакта. Теж це все разом запаяємо. Ну от уже почти зібрана кнопка. От ці місця, де я говорю, треба спаяти. І ось друге місце, де два контакти разом спаяні.
Можна накривати. Беремо цю кришечку. А, ще треба не забути оці от маленькі клемки сюди повкидати. Все непогано сюди стоять. Вот. І друга. Ці клемки спеціально зроблені у вигляді таких пружин. Ця пружинка прижимає оці от проводки, кінчики цих проводків до цієї пластини медної. Так воно вставляється сюди і постійно воно підпружинене, так як це перфоратор, постійно йде вібрація, треба, щоб постійно було давлення. І тут так само. От вони акуратно тут стоять, можна накривати кришку. Накрили кришку. Сразу не забути натягнути цей пильник, щоб потім він не болтався. Ладно, потом натягну пильник. Тут поки розбирав цю коробочку в начале, тут пообламувались такі защёлки. В общем, вона вже не дуже хорошо держиться. То я просто промажу чуть-чуть легенько по шву отут, отут суперклеєм. Так легенько, щоб потім, якщо що, можна було опять розколупати. Вот наша кнопка заклеена. Осталось поставить конденсатор на місце.
Ставимо його в ці защёлки. Потім треба нажати на контакт, щоб він заліз внутрь того посадочного места. Просто прижати його хорошо отверткою. Один. І другий. Тепер чіпляємо ці проводки. Чорний вроде би вниз. Просто вставляємо їх туди. Там пружинка сама його прижме. Білий зверху так само. Все, бачите, назад він не витягується. Все, кнопка готова до установки. Зараз тут установимо, попробуємо, чи вона буде робити. Ну вот, собрали кнопку, поставили на місце. Зараз будемо пробувати.
Вот такий вот результат. Може, комусь буде інтересно.